Бум! Мінус 25% на вітаміни торгової марки Свей в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Кирило Буданов розкрив нові подробиці вбивства російського пілота Максима Кузьмінова, який працював на Україну.
Треба було все ж таки за ним доглядати, а не повірити тому, що я дорослий, я знаю, як бути.
14 лютого 2024 року в гаражі одного з житлових комплексів іспанського містечка Вільяхойоса знаходять понівечене тіло молодого чоловіка. В нього було випущено від 6 до 12 куль. Вбивці залишили місце злочину на автомобілі загиблого, попередньо переїхавши його тіло. Згодом автівку спалили в сусідньому містечку. Декілька днів іспанській владі знадобилося на те, аби встановити особистість загиблого. При ньому був підроблений український паспорт. Вбитий виявився російським вертольотчиком Максимом Кузьміновим. Влітку 2023-го він об'єднався з українським ГУР і провів спецоперацію, в рамках якої переправив в Україну російський вертоліт Мі-8. Згодом росіянин виїхав в Іспанію. Днями в інтерв'ю BBC очільник української розвідки Кирило Буданов пояснив, чому не вдалося захистити Максима.
Я вам нецензурно дав би відповідь, які ми висновки зробили, але це, на жаль, класична психологічна помилка людей. Коли люди розслабляються, у них з'являються гроші, і вони нібито дивляться за своєю безпекою, але разом з тим бажання слави затьмарює очі всім. І вони починають всім: ти знаєш, хто я, розповідати? От ти ж нікому, тільки от тобі кажу. Ну, так само потім починають викликати дівчину, дівчат з Російської Федерації, знайомих їм з минулого, розказувати, скільки в них тепер багато грошей, як чудово вони живуть в Іспанії і так далі.
За словами Буданова, Кузьмінов відмовився від захисту, пообіцяв бути обережним.
Треба було цьому якось запобігти, але, на жаль, це не поодинокі випадки такої поведінки людей в світі, в різні часи, в різних ситуаціях. Це типова помилка. І, на жаль, вона нас так само спіткала. Це теж треба визнавати. Я ніколи не боявся визнати помилки, і тут те ж саме можу сказати.